Слова, які якнайкраще відображають сутність Mary Kay, це дух безкорисливості. Мері Кей Еш розуміла, що залишити віковий спадок від діяльності компанії можна лише щирими та добрими справами. З цією метою був створений благодійний фонд Mary Kay та започатковано глобальну ініціативу «Рожевий змінює життя». Ця програма впливає на кожну жінку, до якої торкається. З моменту її започаткування у 2008 році допомогу отримали вже понад 6 мільйонів жінок та їх сімей у світі. Більш ніж 3000 організацій долучились до різноманітних соціальних проєктів під егідою Mary Kay, зібравши понад 16 мільйонів доларів благодійної допомоги. В Україні Mary Kay вже понад 18 років підтримує жінок, які зіткнулися з діагнозом рак грудей. Компанія фінансує спеціальну програму реабілітації для жінок, розроблену благодійним фондом «Здоров'я жінки і планування сім'ї». За час існування програми реабілітацію пройшли вже понад 1500 українок. А загальна сума благодійного внеску становить більше 5 мільйонів гривень. Фінансування програми та інших благодійних проєктів можливе завдяки відрахуванням від продажу спеціальної продукції, яку Mary Kay представляє кожного року. Компанія висвітлює проблематику у партнерських проєктах в різних галузях, щоб забезпечити широке поширення заклику уважно ставитися до жіночого здоров'я. Mary Kay щиро вірить в успіх усіх програм та активностей, які забезпечують здоров'я та безпеку українок. І ми не зупинимось у нашому прагненні до покращення життя жінок. Сьогодні уважно слідкуйте за інформацією про наші соціальні проекти та долучайтеся до рожевого руху добра Mary Kay.